Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває двісті сімдесят п'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, і як би сильно там на болотах не хотіли би вимкнути нам світло, наші котики знайдуть ворога навіть у цілковитій темряві. Ну і про темряву, здається, у нас таки розпочинається життя по Арестовичу. Один-два дні і проблеми будуть вирішені. Саме стільки часу потрібно Укренерго для того, щоб вирішити всі питання, що виникли з енергосистемою України. Голова правління Укренерго Володимир Кудрицький каже, найскладніший етап після цієї атаки наша енергосистема вже пройшла. Усі області заживлені, енергосистема знову з'єднана з енергосистемою Євросоюзу. Усі три атомні станції, розташовані на неокупованій території, працюють. Через один-два дні вони вийдуть на свою нормальну планову потужність, і ми очікуємо, що можна буде вже перевести наших споживачів замість аварійних на планові графіки відключень. А далі давайте до вою на болотах. Уси Піскова сказали, що інформація про плани Путіна оголосити мобілізацію країни у посланні до федеральних зборів не відповідає дійсності. Ага. А до цього Пєсков казав, що ніякої часткової мобілізації на Росії не буде. А до цього казав, що Москва не утонула. А до цього призивників в Україні немає. А до цього взагалі, якщо порахувати, то з регулярної і контрактної армії загинули в Україні лише там плюс-мінус дев'ять тисяч. У той час, як ми чекаємо на круглу цифру у дев'яносто тисяч від нашого Генштабу. Ну що ж, нагадаю, що раніше пропагандистський канал «Царьград» натякнув на введення у Росії військового стану. То що виходить, пропагандисти брешуть? Ну не може такого бути. Ну і поки Пєсков все заперечує, мобілізовані у великій кількості гинуть у Донецькій області. Найбільші втрати фіксують унаслідок спроб ворога штурмувати Бахмут, пише британська розвідка. Підготовка тих, кого кидати вирішили на цей напрямок, майже відсутня. Ба більше того, ніхто з них навіть не проходив медкомісії, а тому там багато людей із серйозними хронічними захворюваннями. Хоча почекайте, мені здається, вони там на Росії усі з серйозними психічними хронічними захворюваннями. Не вірите? От вам ще один черговий тому доказ. Губернатор Іркутської області Ігор Кобзєв на зустрічі з матерями, які послали синів на війну і їх там вбили як загарбників, наші котики із Збройних сил України, заявив, що їхні діти належать державі. Ну то виходить тоді, що і платити гробові нікому не потрібно, бо що? Бо держава ж не може платити сама собі. Минуло рівно нуль днів, як на Росії не робили якихось нових бредових заяв.
Ну і тут, певно, треба сказати ще кілька слів про плани самого Путіна, бо бункерний же завжди наголошує, що все йде за планом. Тож давайте поглянемо на той його план знищення руської армії. Тож Форбс порахував, скільки Росія витратила на війну в Україні вже. В Україні, кажуть, знищено двісті сімдесят вісім бойових літаків середньою вартістю вісімнадцять мільйонів доларів за кожен і двісті шістдесят один вертоліт середньою вартістю десь десять з половиною мільйонів доларів за кожний. Також Росія втратила майже стільки ж танків, скільки мала Україна до початку вторгнення, і при цьому Зе Ес У вдалося захопити щонайменше тисяча дев'ятсот п'ятдесят три одиниці важкого озброєння. Це приблизно на два мільярди доларів, без урахування легкого озброєння та боєприпасів. Тож додаємо, множимо, віднімаємо, ну і виходить, що Росія втратила на війні в Україні техніки на двадцять мільярдів вісімсот мільйонів доларів. І ще момент, у чому нам непогано так підсобила Ерефія. Вони якось взяли і відкрили нам реєстри на окупованих територіях. А вже ж це не оминуло журналістів-розслідувачів, і ось так фактично одним махом стало відомо, хто очолив так звані органи влади загарбників. Ну і що я вам скажу, це дуже зручно для поіменного виявлення тих, хто працює на агресора і досі не під санкціями. Якщо раптом ви подумаєте, що оприлюднення реєстрів зрадників Рашка зробила випадково, женіть цю думку геть, просто згадайте, як русня своїх не кидає. Це були всі новини з України на цю годину. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України і щодня робіть маленькі кроки, які наблизять нас до нашої великої спільної перемоги над ворогом. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть цим клятим ворогам. Почуємось!